Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про проект постанови від Пенсійного фонду України про затвердження змін до порядку подання та оформлення документів для призначення перерахунку пенсій відповідно до закону України. Пам'ятаєте, в нас є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який врегульовує більшість питань, що стосується у нас пенсій та визнання деяких постанов, так, які втратили чинність. Наразі цей проект постанови перебуває на обговоренні до дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до дев'ятого числа. Що ж зміниться, що пропонують змінити даним, даною постановою, даними змінами взагалі в чинному законодавстві, яке зараз у нас є? Перше, це те, я тут собі дещо зробила такі уточнюючі, да, записочки для того, щоб поділитися з вами максимально важливою інформацією. Значить, перше, це призначення дострокових пенсій. Це буде стосуватися закону України, тобто надання права на призначення дострокових пенсій відповідно до закону України тридцять три, тридцять п'ять п'ятдесят один, це закон, який стосується про статус ветеранів війни, гарантій їх соціального захисту і призначення дострокових пенсій, передбачено даною постановою. Категорій наступних – це тих громадян, які починаючи з двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року брали участь у захисті нашої батьківщини, і ще а, люди, які отримали інвалідність внаслідок травми, поранення, знову ж таки, контузії або каліцтва, а, коли внаслідок захисту нашої батьківщини. Ці дві категорії зазначених громадян, якщо будуть внесені зміни, зможуть отримати право на достроковий вихід на пенсії. Призначення дострокової пенсії за віком. Це що важливо. Далі, також буде уточнено перелік документів, які будуть необхідними для призначення пенсії по інвалідності. Тож чекаємо, з чим саме буде, якими документами, так, що буде доповнений даний перелік, який ми наразі з вами маємо. Далі, дивіться, що ще? Ще буде стосуватися виплати пенсії тим громадянам, які проживають на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя і не отримують пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Тобто, фактично, якщо ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації, проживаєте на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, ви зможете отримати виплати. Як це буде відбуватися? Чекаємо додатковий механізм. Тут о, чітко визначено здійснення виплати пенсії зазначеним громадянам. Далі. Зарахування до стажу періодів роботи до першого січня дев'яносто другого року в республіках колишнього Союзу, з якими не укладено договір в галузі пенсійного забезпечення та з інших державах, з якими не укладено міжнародний договір України. Пам'ятаєте, ми з вами про це дуже багато говоримо зараз, про те, як, якщо ви збираєтесь переїздити в іншу країну, взагалі як зараховується той чи інший період, то відповідні зміни мають врегульовувати дане питання і весь стаж до першого січня дев'яносто другого року, якщо ви навіть набули на території республіках колишнього Радянського Союзу, з якими немає у нас ніяких договорів, угод міжнародних, також буде вам зараховуватися до стажу при призначенні вам пенсії. І ще є таке е, одне положення, це надання можливості громадянам, яких органи е, Пенсійного фонду України е, встановлено у режимі відеоконференц-зв'язку, так, це коли в основному ви проходите фізичну ідентифікацію, надано, надано можливість е, звертатися із заявою про поновлення пенсії або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, якщо ви там зареєстровані, або ж через засоби єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Тобто або так, або так, дистанційно ви зможете поновити виплату пенсію. Не так, як зараз, да, що вам треба особисто, для того, щоб поновити виплату пенсії, вам потрібно особисто звернутися в органи пенсійного фонду, фізично прийти і написати, показати, що ви є живий, а тут, якби, да, в режимі відеоконференц-зв'язку представники Пенсійного фонду України отримують інформацію, що людина є живою, і в такому випадку ви зможете потім подати заяву про поновлення пенсії або ж через веб-портал Пенсійного фонду, хто зареєстрований, або ж е, засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Е, от е, такі, така інформація станом на сьогоднішній день. Тож будемо чекати ще більш детальніших роз'яснень, механізмів щодо е, е, цих основних таких, е, скажімо, моментів, які е, наразі є у нас проблемними. І це і зарахування стажу до дев'яносто другого року. Е, бачите, дані зміни визначать ще додатково дві категорії громадян, які зможуть і будуть мати право виходити на пенсію раніше, не чекаючи досягнення шістдесятирічного віку, і спрощать процедуру поновлення виплати пенсії. Ну і вирішиться нарешті питання щодо виплати пенсії тим громадянам, які проживають на території Криму, так, міста Севастополя. Чекаємо на розгляд, будуть зміни, ще якісь, обов'язково вам розповім.